Хоче місцеві види, такі як ехінацея та молочай, квітнути навісні або влітку, осінь – найкращий час для висадки багатьох місцевих насінін. Це цілком логічно, якщо враховувати природні цикли росту рослин, насіння падає восени, зимує на землі та проростає, коли настають ідеальні умови навісні. На щастя, легко утворити такі умови росту вдома. Все, що потрібно зробити, це посіяти місцеві насіння у захищену ємність, вивести горщик на вулицю та чекати, поки насіння проросте навісні. Холодні температури стягування забезпечити необхідну стратифікацію, тому вам не доведеться тримати насіння біля холодильника перед посадкою. Цей метод дозволяє легко вирощувати місцеві рослини з насіння та охолоджуватися їхніми чисельними перевагами. Чи хочете ви забезпечити корм для гусениць, виростити зимову їжу для птахів чи посадити сухостійні декоративні рослини, серед місцевих видів ви знайдете ті, що вам потрібно. Не знаєте, з чого почати? Ось кількість варіантів. Звичайний молочай. Вітончений молочай. Молочай. Ароматна айстра. Загальна назва – ароматна айстра. Ботанічна назва – Симфіотричем аблогифалем. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один-три фути. Зони морозостійкості – три вісім. Якщо ви втомилися від того, що ваш сад восени стає коричневим, додайте ароматну айстру до своєї колекції. Вона розквітає сотнями дрібних фіолетових та жовтих квітів у середині осені, і смороду часто залишаються до жовтня або листопада. Її пізні квіти не лише прикрашають сад, але й стають важливим джерелом пилку та нектару, коли більше квітів вже відцвіли. Бджоли, осі та інші комахи часто злітаються на айстру пізньої осені, створюючи справжній гул у саду. Ця айстра є місцевою для багатьох регіонів центральної частини США та Аппалачів. Вона віддає перевагу помірно вологому ґрунту, але може витримати і більше сухі умови. Головне не садити її на постійно вологих ділянках. Молочай метелик. Загальна назва – молочай метелик. Ботанічна назва – Акалпес тубероусе. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – два-три фути. Зони морозостійкості – три десять. Ця популярна рослина для запилювачів і квітникарів виділяється своїми яскраво-помаранчевими квітами.
Вона є місцевою для східних і центральних регіонів США, де її можна знайти на сухих луках і біля країн лісів. Листя служити їжею для гусениць монархів, а квіти пропонують нектар різним комахам. Крім того, квіти довго стояти у зріз. Ви можете зрізати кілька стебел для себе, а решту залишитися для дикої природи. Хоче насіння іноді проростає без стратифікації, воно ідеально підходить для зимового посіву. Насіння чекатиме тепла і з'явиться в ідеальну годину. Вітончений молочай. Загальна назва – вітончений молочай. Ботанічна назва – Акалпес списайоза. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – два - п'ять футів. Зони морозостійкості – три - дев'ять. Назва цього молочаю не обманює. Його квіти мають видовжені, загострені пелюстки, розташовані у вигляді красивої зірки. Кожна світло-рожева квітка створює кулясту суцвіття. Квіти мають приємний аромат і приваблюють комах. Хоче багато видів молочаю є місцевими для східних штатів, витончений молочай зростання на захід від Міссісіпі. Він може витримувати різні типи ґрунту, але віддає перевагу помірно сухим умовам. Лугова зірка. Загальна назва – лугова зірка. Ботанічна назва – Лаетрес лагулисталис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один - три фути. Зони морозостійкості – три - вісім. Ця місцева рослина – обов'язковий елемент будь-якого саду для запилювачів. Дрібні квіти приваблюють різних метеликів, особливо монархів під час міграції. Кожна рослина створює кількість квіткових стебел, вкритих пухнастими фіолетовими квітами. Вони віддають перевагу помірно вологому ґрунту, але можуть витримувати невелику посуху. Головне – добре дренований ґрунт. Анісовий гіссоп. Загальна назва – анісовий гіссоп. Ботанічна назва – Агастач фоеникулам. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – два - чотири фути. Зони морозостійкості – чотири - вісім. Анісовий гісоп – одна з моїх улюблених рослин для саду запилювачів. Влітку він створює безліч квіткових сувіть із дрібних фіолетових квітів, які мають приємний анісовий аромат. Осколки квітки дрібні, смороду приваблюють корисних комах, таких як журчалки, сонечка та златоглазки. Перш ніж садити, рахуйте, що смороду розповзаються кореневищами та самосіються.
Кардинальська квітка. Загальна назва – кардинальська квітка. Ботанічна назва – Лоубілея кардиналис. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – три-п'ять футів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Ця квітка отримала свою назву за яскраво-червоні квіти, схожі на птаха кардинала. Вона квітне з кінця літа до початку осені. Кардинальська квітка потребує вологого ґрунту, тому ідеально підходить для низинних ділянок. Рослини живуть два-чотири роки, але легко самосіються. Господар гримучої змії. Загальна назва – господар гримучої змії. Ботанічна назва – Іринджіум яксфолеум. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три-шість футів. Зони морозостійкості – три вісім. Ця рослина вражає своєю незвичною зовнішністю. Її листя схоже на юку, а квіти нагадують хвіст гримучої змії. Вона є сухостійкою, тому чудово підходить для сухих ділянок. Лукова прерія. Загальна назва – лукова прерія. Ботанічна назва – Елем сталаачем. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – десять-шістнадцять дюймів. Зони морозостійкості – три вісім. Ця рослина є місцевою для середнього заходу. Вона зростання з цибулини, тому легко переносити посуху. Стебла вкриті дрібними рожевими або фіолетовими квітами у формі зірочки. Східна блакитна зірка. Загальна назва – східна блакитна зірка. Ботанічна назва – Емсоунея тибанеамонтене. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – два-три фути. Зони морозостійкості – три дев'ять. Ця рослина красива як під час цвітіння, так і без нього. У кінці весни вона криється блакитними квітами у формі зірочок. Вона приваблює бджіл, метеликів і колібрі, але олені та кролики її не чіпають. Перлина вічноцвітуча. Загальна назва – перлина вічноцвітуча. Ботанічна назва – Анафалис магаритиси. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – один-три фути. Зони морозостійкості – три вісім. Ця рослина часто з'являється однією з перших після пожеж. Вона квітне рожевими квітами, які згодом перетворюються на насіння з шовковистими волосками.
Котячі лапки. Загальна назва – котячі лапки. Ботанічна назва – Антонарея плантагінифолія. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – шість-дванадцять дюймів. Зони морозостійкості – три вісім. Ця низькоросла рослина часто використовується як ґрунтопокривна. Вона швидко розповзається кореневищами. Важкі вона криється білими пухнастими квітами. Болотяна троянда. Загальна назва – болотяна троянда. Ботанічна назва – Хібіскес мошієтос. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – два-десять футів. Зони морози.